Ну що ж, а зараз у нас рубрика «Куди піти?». Наші глядачі вже звикли, вже полюбилася ця рубрика. Щоправда, ми завжди її проводимо, так би мовити, на виїзді. Сьогодні ж я дуже щасливий, що і Люда до нас приєдналася.
Я не могла не приєднатися, тому що ми з паном Владиславом Вікторовичем давні друзі, тому я дуже хотіла з ним поспілкуватися теж. Ігорю, дякую тобі. Ти сказав, сьогодні у нас свято.
Так, і в нас сьогодні свято, тому що до нас завітав наш національний цирк України.
Свято завітало до нас.
І в особі, по-перше, звичайно, його очільника, генеральний директор Національного цирку України Владислав Корнієнко. Пане Владиславе, дуже раді. Ми знаємо, що ви точно, не, як то кажуть, не з пустими руками, але про все по порядку. Хай це буде така невеличка в нас театральна, мистецька, циркова інтрига. По-перше, ми знаємо, що вже за тиждень стартує новий сезон, і краще, ніж ви, напевно, про це ніхто не зможе розповісти.
Дякую, пане Ігор. Вітаю студія, вітаю моя чарівна, найулюбленіша колега, з якою ми вчилися разом. І, і приємно, що а, сьогодні ми а, в прямому ефірі працюємо. Я представляю Національний цирк України. І ви знаєте, коли ви говорите, що цирк – це свято, то я вам хочу сказати, цирк – це коло щастя. Коло щастя.
Вау!
Гарно.
І е, я сподіваюся, я сподіваюся, що на, на фоні того, що зараз відбувається загальна епідеміологічна ситуація, загальна ситуація трішечки напруженого життя, а напруженість в наших очах, в нашій роботі працівників закладів культури, мистецтва полягає у тім, що існує певна паніка, тому що ми працюємо, як правило, на заходах великого зібрання людей. Соціальна дистанція, комунікації – це перше обмеження, і певна паніка у громадян присутня, і вона є. І ми запобігаємо, ми проводимо всі заходи і готуємося в Національному цирку. І друга частина – це економічний фінансовий рівень нашого українського глядача, київського, зокрема, трішечки е, став нижчим. Отже, починаємо ми все ж таки. Національний цирк України, розташований в місті Києві на площі Перемоги, в історичному урочищі, е, яке називалось колись Євбаз, Галицька площа.
Угу.
В цьому році, в цьому році Київський цирк відзначає шістдесятиріччя споруди, в якій ми працюємо.
Саме так?
Хоча цирку близько ста п'ятдесяти років київському стаціонарному.
Вау!
От. Я вже не говорю про те, що циркове мистецтво на Україні, я запрошую наших гостей, всіх колег, відвідати Софію Київську, собор знаменитий і так далі, на фресках одинадцятого століття.
Скоморохи.
Це і є циркове мистецтво, так, на підкреслю.
Так, з доби Київської Русі ще.
Тисячоліття українського мистецтва на теренах Києва і Київщини. Національний цирк України, який я сьогодні представляю, розпочинає роботу. Я посміхаюся, радію, а за плеча, за плечима ціле літо переживань, вболівань і найсерйозніше те, що ми е, боялися, що нам не вдасться стартувати. Ми шукали новий формат і новим форматом відкриття сезону з десятого жовтня, за тиждень, трішечки більше, з десятого жовтня Національний цирк України відкриває свій сезон програмою «День народження. Свято цирку». Це не надумана тема. Рівно шістдесят років назад, рівно в тому самому приміщенні щойно відкритого цирку відкривалися програмою «День народження». Ми робимо день народження. Ми беремо традиційну, академічну циркову програму з усіма складовими, з усіма жанрами. А ключові жанри – це і клоунада ковьорні, це і партерні всі різновиди, це і повітряні, це і циркові тварини. А згодом, я думаю, що буде питання про циркових, але одну фразу я хочу сказати. Національний цирк безпрецедентно за шістдесят років роботи в приміщенні цьому здійснює експеримент. Він, скоріш за все, експеримент в частині, можливо, виклику, виклику коронавірусу, виклику епідемії, виклику кризі, виклику паніці і так далі. Ми відкриваємося двома програмами. Двома програмами. десятого день народження, вистава «Свято цирку», і згодом рівно через тиждень ми відкриваємося програмою «Еколібрум». Чому дві програми? Одна програма класична, академічна, з повним циклом всіх жанрів циркових, від клоунів до тварин, від акробатів до жонглерів, від фокусників до повітряних гімнастів.
Те, що полюбляють кияни, гості столиці вже багато років, навіть десятиліть.
Звичайно. Звичайно. А друга програма «Еколібрум» буде програмою а, нової генерації. Там не буде тварин. А, і це виклик, звичайно, а, з одного боку тим, хто є а, сьогодні прихильником тварин, а, а з іншого боку, ми робимо експеримент. На київському глядачі ми робимо експеримент.
Ага.
Дивіться, ви любите циркові вистави з класичним е, жанровим набором, чи ви любите е, циркові програми нового формату. Побачимо, я готовий прозвітувати. До речі, ви вже маєте запрошення і наші е, гості
О, дякуємо.
Дякую дуже, дуже дякую.
е, вже на вистави нашого цирку. А я хочу сказати, що ми вимушені були ціни зменшити, говорю, як є. Прикладом можу сказати, в елітних, ключових, найвигідніших секторах, як то перший, восьмий. Раніше квиток коштував від чотирьохсот – п'ятисот, і найдорожчі місця там в третьому, четвертому були до шестисот гривень.
Угу.
Сьогодні можна ті самі місця купити за двісті п'ятдесят гривень, за триста найдорожче.
Ви продаєте повний зал чи буде через місце?
Ні, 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 ні.
Півзалу, так?
А Київ перебуває в помаранчевій зоні епідемії.
Ага.
Здається, вже зараз в жовтій, так, але це, напевно, особливо не вплинуло на
Але, але дуже добре, що уряд, уряд розглянув звернення багатьох наших закладів. Ну, у нас дві тисячі місць в залі. Уявіть, коли мені встановили обмеження двісті двадцять глядача при залі дві тисячі місць, то я задав питання: послухайте, у мене квадратура така, що у мене між кожною людиною буде відстань більше, ніж півтора або там п'ять метрів.
Угу. Неможливо.
Тому а, дуже добре, що ми маємо сьогодні роз'яснення, і для національного цирку ми маємо роз'яснення, що ми можемо до п'ятдесяти відсотків наповнення, тобто до тисячі глядачів, але в середньому це буде десь п'ятсот-шістсот глядача, тому розсадка шахматна. Да, до речі, цирк, ми сказали, що таке цирк? Circus, да? Це коло. І я жартома сказав, але це правда коло щастя, да? Сцена, арена. Але будівля цирку – амфітеатр, амфітеатр. І оце...
театральна класика ще з античних часів.
Абсолютно, абсолютно.
Дуже гарно.
А от, і, е, власне, оцей амфітеатр ми намагаємося шахматною розсадкою заповнювати.
Угу.
Ну, надіємося, що воно спрацює. Це буде експеримент. Але найбільший, звичайно, експеримент в творчості. Дві е, програми. Сьогодні стільки є скептиків і критиків. Е, ну, я сам нова людина, я всього другий рік працюю директором цирку.
Але ви е, керівник високого ранку, у вас за плечима і циркова академія так само.
Да, вісім років, вісім років від фактично коледжу циркового, естрадно-циркового нам вдалося а, підняти рівень школи естрадно-циркового мистецтва. А, до речі, це співпадіння, дивіться, співпадіння – це закономірність. Естрадно-циркова студія з'явилася в стінах Київського цирку в шістдесят першому році.
Угу.
Рівно через рік після відкриття саме в цьому приміщенні рік відкрився цирк, тоді Київський державний цирк. Уявіть собі, це як батьки і як дитина. Да? Ця циркова академія, тоді це була Київська студія естрадно-циркова, потім училище, потім коледж. Ну і вже на мій період випало академію зробити. Ми зробили і е, бакалавратуру, і магістратуру, і іноземців, іноземців з усього світу, і заочну форму навчання. Я так само отримав багато критики, коли мені задали питання, а що таке магістр циркач? Я кажу, по-перше, не циркач, а циркового мистецтва. Цирковий Артист, молодший спеціаліст, бакалавр. А у магістра це вже науковий ступень, магістр циркового мистецтва. А,
І ваші випускники, вони ж по всьому світу працюють.
а, ну, по всьому світу це ви дуже так скромно сказали. Я хочу сказати,
Скромно, це навіть скромно я сказала.
В усій галактиці
в слав,
Розумієш?
мистецькій, так?
Скромно.
славнозвісному цирку до шістдесяти відсотків, ну не в діючому репертуарі, а від обслуговуючого персоналу,
Ага, ясно.
так звані постановники, репетитори, педагоги, учителі, до артистів до шістдесяти відсотків. Наш цирковий, знаєте, випускник Київської естрадно-циркової академії, Київської школи, він сьогодні представляє Україну по усьому світу. І я вам просто хочу сказати, немає жодного в світі циркового фестивалю, форуму, я вам відповідаю за це слово, в якому б в трійку призерів не війшов а, хоча б один український цирковий артист.
А я би хотів, пане Владиславе, зараз, щоб ми все ж таки ось розкрили цю таємницю, інтригу і розкрили цю театральну завісу та побачили безпосередньо ось цю феєрію цирку.
Чудово.
Тому я дуже радий запросити артистів Національного цирку України, які теж до нас долучилися сьогодні. Це Олена Ольнєва та В'ячеслав Любівець. Будь ласка, друзі, ой, які ви красиві! Оце, я розумію, свято
Шикарні просто,
Поки Олена з
завітало до
шикарні.
В'ячеславом підходять, це артисти нашої нової програми, проходьте так, як на...
нас. А ми можемо побачити, можна попросити, дуже будемо раді, щоб ви поки не сідали, а показали нам, що ви підготували, принаймні ось частинку доторкнутися до цієї феєрії, цього свята.
Проходьте сюди, будь ласка. Проходьте.
Будь ласка.
Давайте одразу, так?
Це називається, що у нас випадково є артисти, які приготували номер.
Включаємо музику.
Це такий рояль в кущах.
Саме так.
Прошу фонограму.
Тобто це нова, а це артисти нової програми, так?
Це артисти нової, до речі, вони працюватимуть
Еколібрум, так?
Ага.
у двох програмах. Вони і у дні народження, і в Еколібрумі.
І ви колібрис. Так, ясно. Все, я вже хочу.
А вони працюють, вони працюють в двох напрямках. Ролики, їхні основні ролики, да? А, і хулахупи. І Олена а, має ще ресурс а, інших а, презентацій. І зараз я вже замовкаю, бо ми в очікуванні, де музика і де номер.
Зараз у нас за кілька секунд.
Давайте починати номер. Можемо?
Можемо.
Можемо, давайте. Включаємо музику, чекаємо. Так, так.
А, глядачі музику чують, а можна, щоб ми трохи чули теж.
Глядачі чують, давайте. Я підійду.
Так, так, так.
Угу.
От так у нас сьогодні весело в Київ Лайв. У! Так, смертельний трюк.
Во!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Надзвичайно! тринадцять! Щасливе число тринадцять!
тринадцять. Браво, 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 вітаємо!
Браво! Ось такі вони! Олена Ольнєва та В'ячеслав Любівець, наші артисти Національного цирку України. Просто розкішно. Ну, це, це ось таке прев'ю, це в нас таке прев'ю до тієї феєрії, яку зможете вже
Чекайте, ми вас не відпускаємо. Ми ще хочемо, щоб ви нам пожонглювали каштанами.
Ідіть сюди.
побачити наші глядачі, кияни та гості столиці вже у неділю. І це дуже приємно, дуже і дуже цікаво.
А я поруч із вами.
Ну, по-перше, хочу сьогодні також нагадати, що в нас ще й день каштанів в нашій студії, один з міжнародних днів пошуку цих чудових так плодів, рослинок. Можна попросити пожонглювати ось такими чудернацькими та дивовижними каштанчиками, В'ячеслав?
Ну і крім того,
Олена, а ви?
Я, ну, я поліцію.
<laughs> Ну, я...
напишіть, так, ой, клас. Ну, Олена робить це з кільцями, з хулахупами.
Клас. Олена сама як маленький каштанчик.
Так, і ще ж сьогодні день захисту тварин, наскільки так ми пам'ятаємо, власне, до Владислава питання, тому що часто у нас є і скептики, і ми знаємо, багато є а, приватних цирків, де до тварин не зовсім гідно ставляться.
Тварин?
Сьогодні Національний цирк України, чи можна бути спокійними всім, що все з нормами, де живуть приємно, вживаються і артисти наші талановиті, і також брати наші менші тваринки теж там в спокої.
Я з вами абсолютно згоден. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, саме в цей день, День Святого Франциска, а, а, до речі, цей святий Франциск, а, а, подейкують, а, вмів розмовляти з тваринами. Вміння розмовляти з тваринами, найменшими братами нашими, а власне і є а, критерій відношення до тварин в цирковому мистецтві. Тварина є рівноправним артистом поруч з артистом-людиною. Я хочу сказати позицію національного цирку про те, що ми категорично проти насильства, ми категорично боремося з невиглаством, ми категорично проти, боремося з умовами санітарного, харчового і іншого порушення харчування тварин. Ми знаємо, що сьогодні в державі Україна, в світі є серйозна боротьба щодо захисту тварин. І Національний цирк приєднується до цієї високогуманної відповідальної позиції. Але те, що говорити про циркових тварин, то я хочу сказати, що, звичайно, хотілося б, враховуючи те, що Національний цирк України є спадкоємцем традиційного цирку, в одинадцятому столітті на фресках Софії Київській намальовані фрески циркових артистів, силових акробатів з першим і на палці зверху на перші стоїть артист. І є циркові тварини. Я абсолютно впевнений, що а, Національний цирк – це єдиний заклад, який спроможний сьогодні, сьогодні е, зберегти е, і рівень е, харчування, і санітарно-епідеміологічний, і найголовніше – високогуманну дресуру. Хоча на загал ви абсолютно маєте рацію, що приклади, приклади, на жаль, є. Для циркового справжнього дресурувальника тварина є членом його родини, його сім'ї.
Пане Владиславе, ми зараз говоримо про нагальне, але вимушений зараз перерватися, перебити вас на кілька хвилин, тому що зараз у нас новини коротко про головне в Україні та світі. І, до речі, з Одеси включення. Тому вся